США передали оновлений проєкт угоди. У документі перероблено стільки пунктів, що він уже майже не нагадує початковий варіант. Було внесено чимало коректив. Складається враження, що Трамп кардинально змінив свою позицію з невідомих причин. Хоча сторони фактично досягли спільного бачення та навіть говорять про прогрес, уважні читачі помітили одну деталь, від якої буквально стискається серце. Це та сама умова, за якою Росія погоджується повністю припинити обстріли, а її війська можуть відступити значно далі. Вітаю вас на BTV, шановні глядачі. На тлі переговорів між США та Україною у Швейцарії з'явилося повідомлення, що Вашингтон нібито проінформував партнерів по НАТО про наміри тиснути на Володимира Зеленського, аби він у найближчі дні погодився на мирну угоду між США та Росією. За твердженням джерел, ідея полягає в тому, що подальше зволікання може призвести до ще менш вигідних умов для України. Американська сторона при цьому допускає можливість корекції окремих пунктів документа. Представники США, за словами очевидців, наголосили, що хоч угода й не є досконалою, її необхідно укласти якомога швидше. Джерело видання, яке перебувало в залі засідань, описує атмосферу як напружену та пригнічену. Декілька європейських дипломатів висловили сумніви щодо змісту запропонованих домовленостей і способів, у яких США вели переговори з РФ без належного інформування інших союзників. Співрозмовник навіть назвав зустріч жахливою, порівнявши її зі скандальною розмовою у Білому домі, під час якої Трамп заявляв, що Зеленський не має карт. За його словами, американські представники знову повторюють цю тезу в розмовах з українською стороною. Тимчасово повірена у справах США в Україні Джулі Девіс, яка також брала участь в зустрічі, зазначила колегам, що хоча запропонована угода є жорсткою для Києва, іншого варіанту, окрім як погодитися, Україна фактично немає, інакше подальші умови можуть виявитися набагато гіршими. Ця угода не стане м'якшою, вона стане ще суворішою, наголосила вона. Президент США Дональд Трамп заявив, що його попередня мирна пропозиція Україні не була фінальною та несподівано оголосив про зміни в плані. Він наголосив, так чи інакше війну потрібно завершити. Після чого озвучив оновлені вимоги. Крім того, Трамп дав зрозуміти, що у випадку відмови Зеленського погодитися на умови Вашингтона, бойові дії між Україною та Росією триватимуть, і Київ, на його думку, нібито може втратити ще більше територій. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог у коментарі Fox News підтвердив, що рамкова угода не є остаточною, але її підписання між Україною та РФ цілком реальний сценарій. Він підкреслив, що документ містить важливу вимогу проведення виборів в Україні протягом 100 днів. За оцінками експертів, із якими він спілкувався, технічно це можливо приблизно за 90 днів. На думку Келлога, майбутні вибори необхідні для стабілізації ситуації як усередині країни, так і на міжнародній арені. Келлог також повідомив, що рамковий документ створений для досягнення фінального рішення. Він додав, ми можемо спонукати українську сторону рухатися вперед, а далі росіян. Це хороший план, є моменти, які слід точніше прописати та деталізувати. Але ми вже майже на фініші. Він також припустив, що Зеленський може прибути до США для підписання угоди.
Однак підкреслив, що жодних гарантій цього поки немає. В той же час секретар РНБО, член делегації України на мирних переговорах Рустем Умєров заявив, що поточна редакція мирного плану вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Далі цитую: поточна редакція документа, хоча й перебуває на завершальному етапі узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Ми високо цінуємо конструктивну взаємодію зі Сполученими Штатами та їхнє уважне ставлення до наших зауважень. Це дозволяє рухатися вперед у спільному процесі. Перед цим Умєров написав, що у Швейцарії українська та американська команди європейських партнерів перебувають у тісному контакті. Від такої висловив сподівання на результат. Загалом Україна та Сполучені Штати Америки за підсумками переговорів у Женеві підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Про це повідомив у Телеграм керівник Офісу президента України та очільник української делегації Андрій Єрмак. За його словами, 23 листопада представники США та України зустрілися в Женеві для обговорення американської мирної пропозиції. Переговори були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Як зауважив Єрмак, обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позиції та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру, наголосив керівник УП. Українська делегація ще раз висловила вдячність Сполученим Штатам, зокрема особисто президенту Дональду Трампу, за непохитну відданість та невтомні зусилля, спрямовані на завершення війни та збереження людських життів, зазначив Єрмак. За його словами, Україна та Сполучені Штати домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть тісний контакт із європейськими партнерами в ході подальшого просування процесу. Обидві сторони підтвердили готовність продовжити спільно працювати задля досягнення миру, який гарантуватиме Україні безпеку, стабільність і відновлення, підкреслив Єрмак. Через те, що Київ та його партнери висловили побоювання щодо пунктів мирного плану, які не зовсім допоможуть Україні, американська сторона провела з українцями зустріч у Швейцарії. Зокрема, йдеться про ті пункти, які вважаються значними поступками Росії. Держсекретар США Марко Рубіо зазначив, що сторони ще повинні попрацювати над різними питаннями, такими як роль НАТО та гарантіями безпеки для України. Очевидно, що зрештою це має бути узгоджено з нашими президентами. Я дуже впевнений, що це станеться, враховуючи досягнутий нами прогрес, сказав Рубіо. Варто зазначити, що українські чиновники вдячні президенту США за його підтримку. Європа своєю чергою нібито розробила іншу версію плану США, Для України, яка відхиляє зменшення кількості збройних сил України і територіальні поступки. Європейський план пропонує дещо посилити українське військо і проводити переговори щодо обміну територіями з лінії фронту, а не з областей, які Росія вважає своїми. Варто зазначити, що українські чиновники вдячні президенту США за його підтримку. Європа своєю чергою нібито розробила іншу версію плану США для України, яка відхиляє зменшення кількості збройних сил України і територіальні поступки. Більше того, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що зустріч у Швейцарії 23 листопада стала найпродуктивнішою та найзмістовнішою за переговорний процес. Водночас у Вашингтоні визнають, що потрібно більше часу. Марко Рубіо привітав величезний прогрес у мирних переговорах після зустрічі делегації США та України в Женеві, але додав, що командам потрібно більше часу. Він повідомив, що США вносять деякі зміни до мирного плану, ймовірно, на основі українських пропозицій, у надії ще більше скоротити розбіжності і наблизити до варіанту, який влаштує і Україну, і, очевидно, Сполучені Штати. У силах оборони України також висловлюють свої думки з приводу мирної угоди та як Кремль далі буде реагувати. Росія не зацікавлена в реальному мирі та не підпише жодного мирного договору. Таку думку висловив командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко в етері «Ранок Лайв». Військовий наголосив, що деталі мирного плану Трампа досі невідомі. Україна та союзники вже працюють над тим, щоб будь-які домовленості відповідали принципам справедливості. Ми не знаємо, про що йдеться у цих пунктах. Ми можемо лише гіпотетично уявити, зауважив Федоренко. За його словами, європейські партнери докладуть максимум зусиль, аби захистити позицію Києва. Однак зараз триває тиск з боку партнерів, які намагаються знайти компроміс між Вашингтоном і Києвом. Я переконаний, що Росія не підпише жодного документу. Вони у цьому не зацікавлені на поточний момент, зазначив Федоренко. Президент України зазначив, що зараз ми перебуваємо у критичному моменті. Є багато шуму ЗМІ, багато політичного тиску. Ми продовжимо працювати з нашими партнерами, передусім із США, шукаючи компроміси, які посилюють, а не послаблюють нас. І ми надалі пояснюватимемо, наскільки небезпечно робити вигляд, що на агресію можна не зважати, ніби все начебто переможено само по собі, каже президент. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі. Слава Україні!